Чи не здається вам, що це одна й та сама сукня? Або коли прикраси вирішують? На недавній церемонії Emmy один із найяскравіших образів вдягнула співачка Ліса. Це була рожева, наче лялькова сукня, зроблена брендом Lever Couture. Тут, у першу чергу, треба сказати, що його засновниця українка, родом із Одеси Леся Верлінг'єрі. Вона вже близько 15 років працює у цій галузі, дизайнерську освіту здобувала в Німеччині, а зараз живе у Лос-Анджелесі. Lever Couture – це фантазійні сукні, часто із нестандартних матеріалів. І успіх на Emmy далеко не разова акція. Сукні Лесі часто з'являються в різноманітних проєктах і на червоних хідниках із топовими світовими зірками. Тут вам і Джей Ло, і Гайді Клум, Міла Йовович, Аня Тейлор-Джой, Мішель Єо, Аріана Гранде, Гвен Стефані, Лорен Санчес і Леді Гага, з якою дизайнерка співпрацює вже близько 13 років. І це все робить українка. А стосовно рожевої сукні, то в колекції Lever Couture вона світилася ще в 23-му році. В 24-му в ній була на Оскарі акторка Леа Льюіс. Ну а на церемонію «Золотий глобус» у 25-му році схожу сукню, тільки іншого відтінку, вдягнула і сама дизайнерка. Проте саме на Лісі цю сукню максимально посмакували. Ймовірно, тому що саме Ліса є найбільш упізнаваною, та й сукня на ній сидить максимально ефектно. А ще, можливо, тому, що на Лісі сукню доповнює гарнітур Булгарі з фантазійними сапфірами і гранатами з пасартинами. Тому не одяг красить людину, а прикраси. Недаремно ж їх так і називають.